Слава Україні! В ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» черговий випуск програми «Запитай у юриста». Сьогодні я, Вікторія Шуліка, дам відповіді на поширені запитання від наших телеглядачів. Отож, розпочнемо з обговорення, що означає прийняття закону про заборону церков, що пов'язані з країною-агресором, та чи закриють після цього українські православні церкви Московського патріархату. У вівторок, двадцятого серпня, Верховна Рада України ухвалила в цілому законопроект номер вісімдесят три сімдесят один про регулювання діяльності релігійних організацій, що мають керівний центр у Росії. Закон набирає чинності через тридцять днів з дня його опублікування. І важливо, що це не означає одночасну і абсолютну заборону усіх церков Московського патріархату та їх повністю закриття. Відповідно до положень прийнятого закону, релігійні організації, які співпрацюють з Російською православною церквою, будуть перевірятися відповідною експертною комісією. Її має створити Державна служба України з етнополітики та свободи совісті. Якщо комісія зафіксує порушення, Державна служба з етнополітики видасть припис церкві на виправлення виявлених проблем. Якщо ж зв'язки з країною-агресором не будуть припинені, Державна служба з етнополітики подасть на цю конкретну юридичну особу, тобто церкву, позов до суду, який і матиме право ухвалити рішення про її заборону. Згідно із законом, усі церкви мають дев'ять місяців, аби порвати усі зв'язки з країною-агресором та Російською православною церквою будь-яким зручним для себе шляхом. Наявність чи відсутність таких зв'язків при детальному аналізі буде встановлювати Державна служба України з етнополітики та свободи совісті. Наступне запитання, яке обговоримо, це як приватизувати присадибну земельну ділянку, якщо ви є власником лише частини будинку. У попередніх випусках я згадувала про те, що відповідно до нових змін у земельному законодавстві всі власники сертифікатів на земельні ділянки повинні набути право власності та отримати відповідні витяги про право власності до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Варто також нагадати і про певні обмеження щодо величини таких земельних ділянок, встановлених Земельним кодексом України. Відтак у селах це не більше нуль цілих двадцять п'ять сотих гектара, в селищах не більше нуль цілих п'ятнадцять сотих гектара, в містах не більше десяти соток. Важливо, що наявність декількох співвласників житлового будинку не є перешкодою для приватизації присадибної ділянки. Однак є ряд проблемних питань та обмежень. По-перше, якщо ви володієте лише частиною будинку, то для здійснення приватизації земельної ділянки біля будинку вам необхідно отримати окрему адресу вашої частини будинку.
Як правило, це виглядає як, до прикладу, вулиця Центральна, один та Центральна, один А. Для цього необхідно через ЦНАП звернутися до місцевої ради із заявою про присвоєння адреси та витягом про право спільної часткової власності. По-друге, після присвоєння адреси вашій частині будинку всю землевпорядну документацію на земельну ділянку треба привести у відповідність до отриманої нової адреси. І вже після цього до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року подати в ЦНАП відповідний пакет документів для саме одноосібної приватизації присадибної земельної ділянки. В іншому ж випадку, якщо адреса залишається одна, то ЦНАП або відмовить вам у видачі витягу про право власності на таку земельну ділянку, або ж, відповідно, запропонує вам приватизувати ділянку у такому самому відсотковому співвідношенні, як і співвідносяться ваші частки у будинку. При цьому наявність згоди набути право власності на частину ділянки іншими співвласниками частково є обов'язково. Наступним запитанням, яке турбує наших телеглядачів, це чи є відсутність працівника на роботі в період дії воєнного стану кваліфікований як прогул без з'ясування причин відсутності і, відповідно, підстава для звільнення такого працівника. Відтак зазначу, що Верховний суд вказав, що норми закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, які регулюють деякі аспекти трудових відносин, інакше ніж Кодекс законів про працю, мають пріоритетне застосування на період дії воєнного стану. При цьому інші норми законодавства про працю, які не суперечать положенням закону, відповідно можуть також застосовуватися у відносинах між роботодавцем та працівником. У зв'язку із збройною агресією Росії є багато випадків, коли особи фактично не відвідують місце роботи, однак виконують її дистанційно, відповідно до займаної посади та отримують заробітну плату. У статті шістдесят прим два Кодексів законів про працю України зазначено, що дистанційна робота – це форма організації праці, за якою робота виконується працівником поза робочим приміщенням чи територією роботодавця, в будь-якому місці за вибором працівника та з використанням інформаційно-комунікаційних технологій, тобто комп'ютерів. На час загрози, поширення епідемії, пандемії, необхідності самоізоляції працівника, у випадках, встановлених законодавством та або у разі виникнення збройної агресії, надзвичайної ситуації техногенного чи природного характеру, дистанційна робота може запроваджуватися наказом або ж розпорядженням роботодавця без обов'язкового укладання трудового договору про дистанційну роботу в письмовій формі. Тобто звільнити людину, що виконує свою роботу віддалено та не відвідує робоче місце у зв'язку із певною загрозою, не можна.
Тобто, якщо працівник продовжує виконувати свої трудові функції, але наказу роботодавця про переведення його на дистанційну форму роботи немає, і роботодавець не зазначив про те, що він проти того, щоб особа виконувала свої трудові функції саме в такій формі, у зв'язку із збройною агресією або загрозою для життя чи здоров'я, в такому випадку особу не може бути звільнено за підставою невідвідування нею робочого місця, тобто прогула. Перейдемо до блоку запитань, які турбують наших глядачів військовослужбовців. Отже, що цікавого можна розповісти про військовий облік і військову службу жінок? У зв'язку з повномасштабною збройною агресією Росії значно збільшилась кількість жінок-військовослужбовець, що проходять службу в лавах Збройних сил України. Відтак, зараз, у дві тисячі двадцять четвертому році, проходить службу майже сорок три тисячі військовослужбовець. Тож цікаво розповісти детальніше про особливості військового обов'язку та обліку жінок. Відповідно до наказу Міноборони номер п'ятдесят від десятого лютого двадцять другого року, усі посади рядового, сержантського, старшинського і офіцерського складу в Збройних силах України доступні жінкам-військовослужбовицям. Обов'язковий облік для жінок за медичної або фармацевтичної освіти також фіксується саме в цьому наказі Міноборони. Спеціальність враховується і за дипломом, і за фактичним місцем роботи. Можливість добровільного обліку жінок за наявності спеціалізацій та професій визначений наказом номер триста тринадцять від одинадцятого жовтня двадцять першого року. Граничний вік перебування на військовій службі є однаковим як для чоловіків, так і для жінок. Поговоримо детальніше про порядок постановки на військовий облік жінок. Отже, заклади освіти, які здійснюють підготовку жінок за медичною або фармацевтичною спеціалізацією, за два місяці до завершення навчання подають список щодо таких жінок до районних або ж міських територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки. Жінки, яким тимчасово видані посвідчення військовозобов'язаного, повинні в семиденний строк з дня отримання таких посвідчень прибути до місцевого Т Ц К і С П, на території юрисдикції якого задеклароване або ж зареєстроване місце їх проживання. Взяття жінок на військовий облік здійснюється після визначення їх придатності до військової служби, тобто проходження В Л К та внесення персональних даних до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів з подальшим оформленням відповідного військово-облікового документа та реєстрації такої особи в відповідному реєстрі. Згідно із статтею сімдесят три положення про військово-лікарську комісію, затверджено наказом Міністерства оборони України номер чотириста два, вагітні жінки та жінки, які знаходяться в декретній відпустці, визначаються непридатними до військової служби.
Водночас для отримання такої відстрочки жінки мають звернутися до Т Ц К і надати всі підтверджуючі документи. Важливо, що жінки-військовослужбовці отримують аналогічні бойові виплати, соціальні, страхові, інші гарантії учасників бойових дій, як і чоловіки-військовослужбовці. Наступне запитання, яке обговоримо, чи буде мати судимість особа, що самовільно залишила військову частину з огляду на прийняття нового закону, що послаблює відповідальність за такий вид злочинів. Отож, треба нагадати, що Верховна Рада України двадцятого серпня цього року прийняла закон про внесення змін до Кримінального кодексу України та Кримінально-процесуального кодексу України, що передбачає можливість звільнення від відповідальності за самовільне залишення військової частини особою, яка під час дії воєнного стану вперше вчинила таке кримінальне правопорушення. Обов'язковою умовою звільнення такої особи від кримінальної відповідальності є те, що до закінчення досудового розслідування або судового розгляду вона добровільно заявила про намір повернутися до будь-якої військової частини для продовження проходження військової служби за умови надання командиром або ж начальником такої військової частини письмової згоди на продовження проходження військової служби таким військовослужбовцем. Тут треба наголосити, що є принципова різниця в кримінальному праві між поняттями «звільнений від кримінальної відповідальності» та «звільнений від відбування покарання». При звільненні від кримінальної відповідальності особа не має судимості, а при звільненні від відбування покарання особа визнається обвинувальним вироком суду винною у вчиненні злочині і обов'язком є проходження відповідних заходів обмеження, що встановлюються судом. В такому випадку особа може бути звільнена від виконання покарання, до прикладу, з певною умовою. У випадку із новим законом, про який йде мова, говоримо саме про звільнення від кримінальної відповідальності, де особа не набуває статусу засудженого. Відтак, відповідно до нового закону, якщо військовий вчинив самовільне залишення військової частини або дезертирство вперше і заявив до винесення судом вироку про бажання повернутися до військової частини, обов'язково також є наявна згода військового командира про таке повернення, особа не матиме жодної судимості. В такому випадку судом виноситься виправдувальний вирок або ж закривається кримінальне провадження у зв'язку з відсутністю складу злочину чи за іншими підставами.
Більше того, для військовослужбовців, стосовно яких судом постановлено ухвалу про закриття кримінального провадження та звільнення від кримінальної відповідальності, яка набрала законної сили, з дня прибуття їх до військових частин або ж місць проходження військової служби, вони вважаються такими, що входять до чисельності відповідно Збройних сил України та інших військових формувань, а також виконують або ж несуть обов'язки військової служби. З цього ж дня для таких військовослужбовців продовжується військова служба і дія контракту. Відповідно, поновлюється виплата грошового забезпечення та здійснюються продовольче, речове та інші види забезпечення. Також поновлюються пільги та соціальні гарантії, встановлені законодавством України. І останнє запитання для обговорення на сьогодні – це чи мають право на відстрочку неповнорідний брат чи сестра загиблого воїна або такого, що визнаний зниклим безвісти. У середу, двадцять першого серпня, Верховна Рада України проголосувала в основу та в цілому законопроект номер одинадцять триста дев'яносто один про відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації неповнорідним родичам. Йдеться про відстрочку для військовозобов'язаних, чиї близькі родичі, зокрема рідний або ж повнорідний чи неповнорідний, брат чи сестра, загинули або зникли безвісти під час участі у бойових діях на час дії воєнного стану. Адже у зв'язку із прогалиною, що існувала в законодавстві до прийняття цього закону, існували випадки, що жінка має двох синів від різних шлюбів й один з синів, на жаль, загинув. То за прогалиною в законодавстві другого сина могли призвати до армії. Вказаний закон вирішує цю проблему. І на братів та сестер, що мають принаймні одного спільного родича, також розповсюджується норма про відстрочку від призову на час мобілізації. На цьому все. Якщо ви маєте більше цікавих запитань на юридичну тематику, звертайтеся в редакцію телеканалу «Конкурент ТВ» або за номером телефону, який бачите у себе на екранах. Побачимось!